Так, хлопці, знаходимося ми на цукровому буряці. Сьогодні у нас двадцяте травня. Бурячок Конвізо. Раз ми вже бризкали, ми посіяли першого квітня. Бриз... Бризкали ми двадцятого квітня. Так, двадцятого квітня. І тепер не знаю, тепер не І раз бором ми кропили. Бор, гумат. Тому тиждень десь. І треба вже не знаємо, другий раз, певно, треба буде зараз. Вже бачу, є трошки. Дощу нема в нас. Та ніби нічого не щось він пожовтів. А так бурячок, я знаю, нічого такий. Станом на двадцяте травня. Включимося, коли буду бризкати, не знаю, сьогодні, може завтра. Не знаю. Сьогодні вітер, бляха, завтра, певно, буде. Побачимо.